Альтернативний. Просто нам було невідомо, що напрацьовується інший законопроект, і в рамках комітету за участю колишніх співробітників Національної гвардії ми напрацювали паралельний законопроект про Національну гвардію, який фактично органічно може поєднуватися з законопроектом, внесеним Олександром Турчиновим. Але є речі, на які я, я хотів би зауважити. Всі пам'ятають, що Національна гвардія України – це було першим військовим формуванням, яке стало на захист нашої батьківщини в дев'яносто першому році. Це були війська, які користувалися підтримкою всього населення. Це війська, які мали високий бойовий дух, патріотичні почуття. В двохтисячному році, на жаль, Національну гвардію в Україні було ліквідовано і її функції передані внутрішнім військам. Сьогодні у зв'язку з тим, що внутрішні війська мають не найкраще суспільне реноме, не найвищий дух е, патріотичних почуттів, є потреба відновити Національну гвардію. На відміну від внутрішніх військ, які використовуються для того, щоб захистити режим, захистити режим від власного народу досить часто, головне завдання Національної гвардії, і це чітко має бути прописано в обох законопроектах, має бути захист конституційного ладу, цілісності території від спроб змінити їх насильницьким шляхом. Очевидно, що є певна проблема, що сьогодні, коли на базі внутрішніх військ буде формуватися Національна гвардія, то є проблема, щоб з часом ми відділили конвойні функції від Національної гвардії. Бо Національна гвардія не може конвоювати ув'язнених, охороняти в'язниці. Це не функція Національної гвардії. Очевидно, що так само ми повинні звернути увагу на те, що Національна гвардія повинна, командувач Національної гвардії повинен призначатися за поданням Президента України, але призначатися Верховною Радою України. Одноосібне керівництво внутрішніми військами. За, за, за попереднього режиму за Януковича ми побачили, що внутрішні війська, на жаль, виконували не Конституцію України, не закони України, не захищали конституційний лад і територіальну цілісність, а захищали режим Януковича. Тому дуже важливо, щоб сьогодні, повернувшись до парламентсько-президентської форми правління, парламент мав за собою право призначати за поданням, ще раз зазначу, за поданням Президента України командуюча, командуючого Національної гвардії. Е, є ще одна різниця в наших законах, яку я вважаю, що варто було би врахувати. В моєму проєкті закону внут-, е, Національна гвардія виводиться з підпорядкування внутрішніх військ і безпосередньо підпорядковується Президенту України. В законопроекті Олександра Турчинова е, поки що Національна гвардія зберігається в підпорядкуванні внутрішніх військ. Я вважаю, що з урахуванням моїх пропозицій і обов'язково зняттям попереднього законопроекту чисельного складу Національної гвардії, бо ми будемо формувати його з потреби, яка, яка буде виходити наше військо, ми, врахувавши ці моменти, врахувавши філософію, що Національна гвардія, її головне завдання є захист від зовнішніх посягань, а не захист режиму від власного народу, ми можемо прийняти цей законопроект. Слава Україні!
Час редагування.